Вітання всім, хто дивиться і чує мене у цю мить. І побажання хай вам всім щастить. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на середу, двадцять перше січня дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні на чатуванні Печера зеленого дракону, без додаткових епіграфів, без додаткових додекаедрів, бо я розумію, що зараз вирубають світло і дивитися мене краще, щоб прогноз був коротшим. Що стосується двадцять першого січня, це не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Я сподіваюся, що карта за днем народження, яка буде в кінці цього прогнозу для всіх глядачів, це підтвердить, а не спростує. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити свої репости та щось дописувати під відео. І головне підписуватись на канал, щоб не втратити той самий прогноз, який може врятувати вам життя, чи зробити вам дуже велику нагоду і підказати, що у цей день можна робити, а чого не треба. Друга карта – це загальна карта дня. Подивимося на цей день загалом, чого очікувати від цієї середи. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з водоліїв, бо вже йде цей знак, чим я вас і вітаю. Можливо, хтось святкує свій день народження, теж вас вітаю. Отож, чого очікувати водоліям саме двадцять першого січня. Карта сили – це дуже позитивний аркан. Вона каже про те, що ресурси з вами, здоров'я з вами, сила волі з вами, а це найголовніше. Ну і окрім цього, це карта підвищеної чоловічої потенції. Якщо ви бажаєте здивувати свою кохану чи дружину, вам сьогодні це вдасться, і ви навіть можете зачати здорове потомство. Дуже гарна карта для спортсменів, які займаються важкими видами спорту, <laughs> не шахами, і для військових. Військові сьогодні можуть отримати якусь дуже потужну таку силу всередині, яку ви можете спрямувати на реалізацію всіх своїх бажань. Ну і ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Далі риби.
Для вас двадцять перше січня – це той день, коли краще нічого не розпочинати. Карта Мага – це у нас початок, це его, це воля. На жаль, ця карта перегорнута. Якщо ви чоловік, будьте обережні, бережіть свої потенціальні можливості і не будьте егоїстами, незважаючи, хто ви, чоловік чи жінка. Намагайтеся цього дня нічого не розпочинати. Будь-які розпочинання цього дня лише до гіршого. Далі представники знаку Овен. Перегорнуте колесо фортуни – це ознака того, що ви сьогодні можете рухатися лише назад. Якщо у вас є якісь цілі, якщо ви розраховуєте, що сьогодні вам будуть допомагати люди, ні, люди вам не будуть допомагати, вони будуть вам тільки заважати. І обставини, вони складаються не у вашу пользу. Так, також вам сьогодні рекомендовано не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Козеріг. Далі тільці. Перегорнутий папа, він же тот Гермес Трисмегіст, Меркурій, перегорнутий, ознака поганого настрою, ознака того, що ви сьогодні втрачаєте ті цілі, на які сьогодні розраховували. Головне цього дня не підписувати ніякі договори, бо Меркурій, він якраз і пов'язаний з комерцією, також переїздами, зміною якихось цілей. Намагайтеся цього дня, головне, слідкувати за своїм настроєм і менше дослухатися до інтуїції, бо інтуїція може цього дня підвести. Далі близнюки, перегорнуте відродження, інша назва цієї карти – страшний суд або пробудження мертвих. Повтори сьогодні малоймовірні. Сьогодні можуть бути якісь несподіванки. Ці несподіванки може вам завдасти вода. Тобто або води не буде, або ви можете просто підскользнутися на дорозі, тому будьте обережні. Також вам сьогодні якісь негаразди можуть принести ваші родичі, і ви будете за них переживати більше, ніж за себе. Також намагайтеся цієї середи не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Риби. Далі раки. Якби ця карта випала іншому знаку, це було погано. Але це ваша карта. Сутінки. <clears throat> Сьогодні не треба відкривати свої плани, треба бути закритими для людей, жити у своєму замкнутому світі і не намагатися шукати якихось легких виходів зі складної ситуації. Ви їх навряд чи знайдете, якщо будете сильно напружуватись. А от якщо ви покладетесь на власну інтуїцію, вона вас не підведе. Загалом непоганий день, бо випала ваша карта, вона не так часто вам випадає. Далі леви.
Перегорнутий крокодил, він же блазень, нульовий аркан. В перегорнутій стадії це непоганий показник. Ви можете сьогодні робити навіть помилки, ці помилки не смертельні. Одначе блазень дуже часто робить злі жарти з людьми, так само він може сьогодні пожартувати і з вами, якщо ви розраховували, що сьогодні будуть якісь серйозні дії робитися. Ні, сьогодні серйозного бути нічого не може, окрім злобного регіту блазня. Будьте обережні, намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Тілець. Далі, діви. Випала ваша карта, причому в прямій позиції, закохані або два шляхи. У вас сьогодні є вибір. Саме від вашого вибору багато чого залежить. Дуже гарний день для того, щоб зустрітися з людиною, яку ви кохаєте, і зробити справжній вечір кохання. Загальна картинка дуже гарна, карта ваша, тому використовуйте цей день з користю і робіть правильний вибір. Далі представники знаку Терези. Випала ваша карта суддя, але випала вона перегорнута, і це каже про внутрішню нестабільність, про дезгармонію. Не вистачає вам цього дня гармонії, розсудливості не вистачає. Ви можете необдумано просто обливати брудом інших людей, це вам не зробить користі. Дуже поганий день для того, щоб зіткнутися з представниками правоохоронних органів, бо вони вас щадити ніяк не будуть. Тож будьте обережні, якщо у вас не все в порядку з документами, краще сьогодні посидьте вдома. Далі представники знаку Скорпіон. Розбита вежа – дуже негативна карта. Вона каже про руйнування, про саморуйнування, про руйнування вашого майна. Будьте обережні, особливо вночі. Ніч сьогодні може бути досить неспокійна, і тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Знайдіть собі те тихе і затишне, ну а головне надійне місце, де вам буде спокійніше. Сьогодні створювати ви нічого не можете, лише руйнувати. Ну і єдине, що для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Далі, стрільці. Перегорнута верховна жриця – це карта, пов'язана з інською місячною енергією, з жінками. Жінки, будьте обережні, сьогодні для вас не дуже гарний день. Сьогодні для вас можуть прийти якісь недобрі звістки або дезінформація. Якщо ви чоловік, будьте обережні з жінками. Пам'ятайте, жінки сьогодні можуть принести на хвості велику катастрофу саме для вас. І нарешті козероги.
Імператор в прямій позиції, ця карта пов'язана з енергією планети Юпітер, а це планета суспільства, це планета ефіру. Якщо ви зайняті створенням середовища навколо вас, середовище у вас дуже позитивне, дуже гарна карта для людей, які працюють в організаціях, корпораціях, в якихось союзах стоять, і саме колектив сьогодні вирішує все. Ті, хто навколо вас, вони і будуть створювати загальну картинку цієї середи. І загальна карта на двадцять перше січня. І це диявол. В даній колоді карта називається Кат, і вона випала перегорнута, що вже позитивно. Тобто день не такий вже й фатальний. І пам'ятайте, що головні демони, які порушують спокій, вони знаходяться всередині вас. Якщо ви їх не контролюєте, вони тоді можуть вас спокушати, і тоді ви тільки можете робити якісь необдумані, зовсім такі абсурдні дії. Намагайтеся цього дня боротися саме з внутрішніми демонами. Якщо ж подивитися на сам день, усього п'ять карт випало в прямій позиції проти семи перегорнутих. Ну, в цілому день не для якихось успіхів, навпаки, в день треба повертатися до чогось того, що ви не доробили. Ну, а вже ближче до ночі, починаючи з двадцять другої години ночі і по четверту годину ранку, будьте обережні. Тут цілком можна побачити погані години, і розбита вежа натякає на те, що можуть бути і прильоти, і руйнування, і вимкнення світла, і всі негаразди, які нам створили покидьки, які затіяли цю ганебну війну. Ну, а я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнута імператриця, бережіть своє майно, бережіть своє фізичне тіло, не ходіть по холоду, намагайтеся сидіти в теплі і зберігати свої кошти. Можна просто розслабитися і нічим не займатися, бо перегорнута імператриця – це бездіяльність. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий вершник каже про те, що сьогодні краще нікуди не їхати. Сьогодні ви можете чомусь навчитися лише на власних помилках.
І вас не врятує ані досвід, ані ваші дипломи. Сьогодні ви просто наражаєтесь на неприємності, тільки на помилках ви зможете чогось досягнути, чогось збагнути. Будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше. Для вас позитивний день. Зірка, вона ж зірка магів, це планета Венера, це емоції, це дофамін і це отримання того, чого ви бажали, на що ви сподівалися, на що ви надіялися. От ваші надії сьогодні будуть реалізовані. Що стосується грошей, гроші до вас також сьогодні можуть несподівано прийти, що вас дуже порадує. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнута корона, карта Всесвіту, найвищий аркан в перегорнутій стадії каже про те, що сьогодні не той день, коли ви можете урвати щось цікаве. Погане можете урвати. Ви знаходитесь на межі прірви, вас тільки штовхнути, і ви впадете, і дуже низько впадете. Пам'ятайте про це, не намагайтеся цього дня ухопити все і одразу. Беріть ту частку, яку вам дають, інше дадуть іншого дня. Пам'ятайте також, що сьогодні для вас особливо небезпечний день, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, глашатай – це у нас сонячний геній або помірність. По-перше, глашатай – це якась інформація, яка до вас зайде, сама назва про це і каже, людина, яка про це сповістить. По-друге, це захист з боку вишніх сил, янголи з вами, і вони знаходяться не тільки на небі, але і на землі у вигляді наших славетних захисників. Пам'ятайте про це, пам'ятайте про захист і пам'ятайте про те, що сьогодні може бути багато говорильні, тому не говоріть тим людям, яким не потрібно це знати, щось дуже сакральне. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. <clears throat> Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що для вас не дуже гарний день, вам випала карта повішеного в своїй гарній перегорнутій стадії, це означає, що ви хоча б нічого не втрачаєте. Якщо ви раптово захворіли, сьогодні хворь піде від вас. Якщо ви чекали на те, що вам сьогодні дадуть якісь преференції, їм вам дадуть. Головне цього дня самим бути добрішими до людей. <clears throat> І якщо ви можете чимось допомогти, допомагайте, не скупіться, діліться зайвим з людьми, яким це необхідно. Далі, <clears throat> якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, карта Сонце в прямій позиції – це прояснення, незважаючи на те, що й світла може і не бути, але всередині вас світло повинно зберігатися. Ви можете його розсіювати. У вас сьогодні день доволі сонячний, з гарним настроєм, і сьогодні можуть прийти якісь несподівані гроші. Якщо ви на них чекали, ви їх отримаєте. Також ця карта пов'язана з дітьми. Якщо у вас є діти, не втрачайте з ними контакт. І особливо вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. <clears throat> Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, смерть в прямій позиції означає, що сьогодні вас очікують якісь дуже важливі доленосні зміни. Будь-які зміни цього дня, вони тільки до кращого. Пам'ятайте, що ніщо не стоїть на місці, все змінюється. Так і вам треба самостійно змінюватись, або доля, вона зробить якийсь такий дуже крутий поворот, якщо ви цього будете не очікувати, не треба впадати у відчай, будь-які зміни лише до кращого. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, випала ваша карта, дев'ятий аркан, монах, він же відлюдник, але випала в перегорнутій позиції, що дає можливість вам сьогодні вийти на новий рівень, як співали Пантера, New Level. Ви сьогодні можете отримати якісь нові розширення, сьогодні закінчувати ви нічого не зможете, а от продовжувати і знаходити для собі, для себе нові обрії для розвитку ви можете. Все одно будьте обережними, одначе не сидіть на самоті, намагайтеся цього дня розширювати своє коло знайомств. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні аркани Печера зеленого дракону, хай все найкраще, що вони сьогодні для вас сказали, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, Коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.